Товариш полковник, бійці роти «Богдан» після виконання бойових завдань в зоні проведення АТО прибули в місце постійної дислокації. Заступник командира підполковник поліції Рибачок. Здравствуйте, товариші! Бажаю здоров'я, товариш полковник! Вільно! Поаплодуємо нашим героям.
Велика вдячність за ту роботу, яку ви там провели. Хочу зачитати подяки і нагородити подяками тих, хто вперше їздив у зону АТО, а також подяками від міністра.
За плідну працю, високий професіоналізм, спрямований на зміцнення законності і правопорядку, особисту мужність і відвагу, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, наказом міністра внутрішніх справ України від тринадцятого квітня номер чотириста оголошено подяку старшому сержанту поліції Трачу Ростиславу Володимировичу, сержанту поліції Милосердному Вадиму Віталійовичу, капралу поліції Маслянку Андрію Миколайовичу, майору поліції Сівку Олександру Володимировичу, підполковнику поліції Кернику Ігорю Володимировичу,
Куда? Ні. Служу українському народу.
капітану поліції Гордєєву Андрію Васильовичу,
Служу українському народу.
старшому сержанту поліції Мудрому Олександру Миколайовичу.
Служу українському народу.
Управління Струнко. Урочисті заходи з нагоди приїзду підрозділу Головного управління Національної поліції із зони проведення антитерористичної операції оголошуються закритими.